І з'являється свідчення Павличенка старшого, та, засуджений довічно судом першої інстанції. Він розказує, як добувалося свідчення. Залили ноги водою і погрожували підключити електричний струм. Ну, такі методи НКВД, КГБ. Чи такі нові нюанси будуть спонукати проводити додаткові слідчі дії, розслідувати, чи правдивим є оце свідчення вибивання доказів, і як це може вплинути?
Ну, в даному випадку це свідчення є не просто свідченням, є заявою про вчинення злочину, тому що Кримінальний кодекс України прямо встановлює кримінальну відповідальність за вчинення подібних дій під час проведення допиту будь-якої особи. Тому, скажімо, цей факт вже в обов'язковому порядку підлягає перевірці. Якщо йдеться про інші фальсифікації доказів, що стосуються документів, що стосується речових доказів, скажімо, відібрання якихось слідів з місця події, то так само інша стаття Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність за фальсифікацію доказів, якщо йдеться про обвинувачення в тяжкому злочині.